Так, ой-ой-ой. Хто це стукає? Що це було? Хух. Ой, я не в ті двері, я не в ті двері, він мене. Всім привіт! Сьогодні ми знову продовжимо грати Doors. Ну що ж, давайте спробуємо цього разу все-таки пройти повністю цю гру. Тут є зараз оновлення, там додаткові є локації. Ну що ж, я сподіваюся, я до них дійду і вам усе покажу. А якщо ви не знаєте, яка взагалі суть цієї гри Doors, тут по суті потрібно пройти 100 дверей за один раз і вибратись на волю. От, ну що ж, починаємо. Так, давайте ми виберемо ліфт, де є максимальна кількість гравців, тому що самому грати не дуже цікаво. Так, тут є двоє, я забіжу третім. Ну, окей, троє так троє. Звісно, було б краще, коли б було четверо гравців, але троє також нормально. Ну що ж, я починаю сам. Це не дуже прикольно. Інші два гравці не приєднались все-таки. Так, у мене є ключ. І ми йдемо відкривати двері. Ну що ж, побачимо, наскільки в мене вийде самому пройти. Так. Ух ти, другі двері, і тут вже потрібен ключ. Так, ключ, тут ключа немає, значить він десь тут. Окей, де він може бути? Тут немає, тут немає, тут також немає. Так, де ж він є? Де ж може бути ключ? О, ключ, є ключ. Так, ну що ж, побігли відкривати другі двері. Тільки самий початок вже якісь складнощі. Так, тут у нас все спокійно. Третя кімната. Так, дивимося, тут нічого, в принципі, немає. Звуків посторонніх ми не чуємо. Раша також не чуємо. Четверті двері. Після оновлення, скажу, досить цікавіші якісь локації. Ну, точніше, не цікавіші, а локації якісь такі, що я їх не пам'ятаю. Так, посторонні звуки. Я сподіваюсь, тут немає ні раша, ні інших монстрів. Так, мені б монетки, звісно, пригодились. Так, давайте пошукаємо, може десь ще є. Так, щоб купити в наступному раунді ліхтарик. Ну що ж, десь повинен вже бути раш, його ще немає. Ну що ж, мені здається, що він от-от появиться. Так, я його не чую. Ну і чудово. Так, монетки, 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 це круто. Ох, як багато монеток. Так, тут шафа є чи немає? Ну, тут шафи немає, і раша також немає. Це просто чудово. Так, 11 кімната. 11 кімната нікого немає? Ну, досить дивно. Так, біжимо, 11 кімната. Шаф тут я не бачу. 12. Ну що ж, де раш? Де раш? Де він є? Чому його немає? 13 кімната, його досі немає. Ну що ж, ти будеш чи не будеш раш? Я вже починаю переживати, де він? 14 кімната. О, можливо, зараз десь буде раш? Ну де ж ти є? Я вже реально переживаю, може він захворів?
Що це було? Ух, ну він мене перелякав. <laughs> Не на жарт. О, от і Раш. Привіт, привіт, Раш. Я вже тебе зачекався. Запалюємо запальничку. Так. Так. Куди нам бігти? Нам в цю сторону бігти чи не цю? Так, наче в цю. А що це стукає? Це тут ще хтось є крім мене? Так, давайте бігом вибігаємо з цієї кімнати. Так, ключ. Нам потрібен ключ. А де ключ? Нам потрібен ключ. Так, ключ, ключ. Значить, ключ у цій кімнаті. Де він може бути? Так, в столі. В столі він може бути в столі. Ну що ж, відкриваємо швиденько стіл, є ключ. Ключ взяли, взяли. Що ж, побігли, побігли, побігли. Йдемо відкривати двері. Що ж ти, Раш, не відкрив ще й ці двері, а? Як ти міг? Мені здається, в принципі, він може бути зараз ще раз, тому що його тривалий час не було, він з'явився десь на дверях 15 чи 16. Так, ой-ой-ой. Хто це стукає? Так, наче нікого немає. Ну окей. Лякають мене. Так. Купа шаф. Так, це не Раш? Ні, це не Раш. Так, давайте запальничку. Хоча вона в мене майже закінчилась уже. Вона у мене майже закінчилась. Хух, нас чуть кусака цей не. Так, 20-та кімната. Запальничка закінчилась. На жаль, запальничка закінчилась. Так. Так, запальничка закінчилась. Де ключ? Я бачу ключ. Так, я сподіваюся, Раша поки що не буде. Я дуже на це сподіваюся, тому що я його взагалі не чекаю. Раш, тікай геть, тікай, будь ласка, не чіпай мене. Не чіпай мене. Так, куди мені потрібно? Мені потрібно сюди. Так, 23 кімната. Ну, доволі класно йдемо. О, пластир, залікували трошки життя. Це класно. Так, шафа є. Ні, тут шафи немає. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а в мене ще й немає ні ліхтарика, ні запальнички, абсолютно нічого. Абсолютно нічого. Якщо зараз тут попадеться... Фух. Скріч. Скріч, ти мене бісиш? Скажу тобі я так, ми там були, нам потрібно кудись сюди. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, там ми були. Ми не туди біжимо. О, двері. А, це не двері, це шафа. Виходимо з шафи. Як погано, що в мене немає запальнички. Як погано, що в мене немає запальнички. Куди мені взагалі бігти? Як мені взагалі вийти з цієї кімнати? Тому що я не бачу нічого. Так, тут не відкривається.
Ой, номерок випав. Хух. Ух, цей ж скріч. Так, 26 кімната. Ну, страшнувато. О, раш, ховаємося. Ну, ми почули його досить іздалека. Ух, пронісся. Жаль, що у нас немає запальнички, тому що ми абсолютно нічого не бачимо. Наскільки темно, що просто можна зламати собі усе, що можна. Так, наступна кімната. 28. Так, слухай, ми не чуємо Раша. Так, зразу 29. О, зараз будемо тікати. Зараз будемо тікати від ловця. Чи як його там звати? Так, здоров'ячка нам би запастись. Нам би запастись здоров'ячком. Так, я сподіваюсь, тут раша не буде. О, це наступна кімната, зараз буде ловець. Я сподіваюся, що ми втечемо. Тому що минулі рази, коли я пробував проходити, я не міг втекти від нього. Мені буквально не вистачало, ну, прям трішечки. Так, оце він якраз оновлений. Тут вже зовсім інший скін ловця. Ну що ж, тікаємо. Тікаємо, присісти, присісти, так, тікаємо. Присісти, тікаємо, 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 тікаємо. Я сподіваюся, він мене не наздожене. Ой, я не в ті двері, я не в ті двері, він мене... Шукач мене зловив. Я, на жаль, повернув не в той поворот. Ну що ж, давайте спробуємо ще раз. Мені здається, цього разу я вже точно пройду. Ну що ж, поїхали, граємо другий раз. Ми знову самі. Так, беремо ключ і відкриваємо перші двері. І відкриваємо перші двері. Так, ми відкрили, так, біжимо. Так, зразу двері номер 2. В принципі, все спокійно. Раша не відчуваємо, не чуємо. Все доволі круто. Зразу четверті. Ну, четверта кімната проста, зразу п'яті двері. Що ж, погнали, зразу шоста кімната. Ну що, і немає раша, невже? Невже немає раша? Сьома. Сьома кімната теж на easy. Так, мені здається, я чую раша. Ні, все спокійно, це дощ. Все спокійно. О, цю кімнату я ще не бачив жодного разу. Ну, це якраз після нового оновлення. Так, мені потрібно... Так, ключ, знайти ключ. Так, давайте зайдемо сюди. Можливо, тут десь ключ є. Можливо, тут десь є ключ. Так, тут ключа немає, на жаль. Ключа немає. О, годинник, класно. Так, знайдись, будь ласка, ключ. На столі у нас монетки. Монетки, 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 монетки. Монетки це, звісно, класно, але ключ ще крутіше. Так, сюди вхід є? Є. А сюди? О, сундук. Ой-ой-ой, хтось застукає.
Хто це стукав? О, монетки. Класно. Так, будь ласка, допоможіть мені знайти ключ. Скільки кімнат, я просто в шоці. О, а що це? Це мікстурка? Ну, доволі круто. Життя підлікувати. Це добре, що я, можливо, ключ не так зразу знайшов, тому що я багато цікавих і класних речей знайшов. Ух ти ж, скільки тут кімнат. Скільки ж тут кімнат? Так, тут я вже був. Був, я в цій кімнаті був, так. Я був, там був, там був. Не був я ще де? Ось в цій кімнаті я не був. І там був. Я що ж, я ж всюди вже був. А де ключ? Може, я тут не відкрив усе? Та ні, відкрив все. Ну, до речі, не відкрив. Так, тут ключа немає. Окей, там монетки ще зібрав. Так, де ж може бути ключ? Ми, походу, не дуже уважно шукаємо його. Так, тут я його не бачу. Окей. Так, давайте більш уважніше будемо шукати. Можливо, він в цьому столі? Ну, швидше за все, він якраз ось тут. Ух ти, немає. На жаль, на жаль, немає. Так. Цей ящик я був, я його взяв. Так, в цьому столі, можливо, я ж не шукав. Це буде дуже смішно, якщо реально тут буде ключ. Немає ключа. Жаль. Так, де ж ключ? Так, давайте дивимося ще раз, дуже уважно. Що я міг пропустити? Так. Може він на полицях десь? Я не бачу, або за годинником, під ліжком. Не бачу ключа. Може я тут не відкрив ще одну тумбочку? Давайте позакриваю ці. Відкрию останню. Немає. Де ж ключ? Де ж цей ключ? Давайте ще раз передивимося все. Немає ключа. Де ж цей ключ? Я не знаю, де ключ. А, можливо, я тут не дивився. Нарешті ми знайшли ключ. Так, ми знайшли ключ і ми біжимо відкривати двері. Так, ой-ой-ой. Так, що ж, може бути раш? Ні, наче раша немає. Так, двоє дверей, правильно чи одні двері? Тільки 11. Ага, окей. Тому що за одним із дверей, якщо двоє дверей є, за ними ховається монстр. Так. Ні, ну це вроді не той варіант. Так, ну тут потрібно картини поміняти місцями. Так, тут міняємо цю. Де квадрат? Де квадрат? Я не бачу квадрат. А де квадрат? Чи це ось ця? Чи це не квадрат? Ні, квадрат потрібен. А де квадрат? Ага, квадрат ось тут. Так, круг. Ну, точніше, овал і прямокутник. Так, зараз відкриються двері. Двері 13. Ну що ж, поїхали. Буде раш? Не буде раш. Ну, все доволі просто. 14.
Ух. Ух, як він швидко цього разу. Досить швидко. Так, запальничка є. Так, куди нам потрібно бігти? Так. Тут з 14 ми вибігли, нам потрібно 15 двері. Так, він ось тут. 15 тут двері. І так, зразу забігаємо у 16. Привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. Так, їдемо, їдемо далі. Так. 17 двері. Поки що все досить easy. 18. Зразу 19. Ну, все просто наче. Так, ага, не так просто. Нам потрібен ключ. Де ключ? Ключ десь у цій кімнаті. Так, він може на ліжку? Чи не на ліжку? Так, а ну він в цій тумбочці, да, він тут. Біжимо, біжимо, відкриваємо. Це у нас двері номер 20. Раша не чуємо. Ну і круто. Я так хочу пройти. Хочу пройти більше, ніж минулий раз. Ой-ой-ой. Скріч. Ах ти ж! Фух. Ах ти ж паршивий ти малий. Забрав мене скільки здоров'я. Так, я сподіваюсь, тут зараз раша ж не буде. Так, що я чую? Це раш чи ні? Так, бачимо 25-та кімната, що більше кімнат, в принципі, входів немає. Ну що ж, заходимо, просто страшно, щоб на нас не напав раш? Ні, це не раш. Поки все спокійно. 26-та. О! Ой-ой-ой, раш, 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 раш. А де мені було сховатись? Ну це якось нечесно. <laughs> Як на мене, там не було шаф. Де він взявся просто? Ну що ж, пробуємо останній раз. Я сподіваюся, я все-таки пройду, тому що мені просто не щастить. Ну що ж, починаємо зараз на цей раз 4 гравця. Так, біжіть усі по ключ, а я вас зачекаю тут. Що ж, хто відкриє ключ? Ну, давайте. Цей раз має бути крутий, тому що з'їдять, як щось не мене, спочатку когось іншого. Ну, прикольно. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Кімната номер 3. Така що все просто. Так, де всі? Де всі? Четверта кімната на easy. Біжимо далі. Так, кімната номер 5. Кімната номер 5. Зразу кімната. Ой, то тут є ще? Ні, немає іншої кімнати. Шоста кімната. Шоста кімната. Зразу у нас сьома кімната. Раша не чути? Ні, не чути. А зараз це раш? Ні, це дощ.
Ну окей, дощ. Дощ — це не раш. Так, біжимо, біжимо, біжимо. О, тут скільки шаф. Можливо, тут раш, ні? Немає раша. 11 кімната. Зразу 12. Ну, поки що все просто. 12. Так, це дощ. Ні, це не раш, це не раш, це дощ. Це дощ. 13 кімната. Так, що тут у 13? Раша не чути, ні? Так, а чому ніхто нікуди не біжить і всі ховаються? Раш! Фух, ми встигли сховатись. Ми встигли сховатись. Я не знаю, як інші, але я встиг. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, так, біжимо далі. Так. Ах ти ж скріч! Забрав у мене майже половину життя. Так, 16 двері. Ой-ой-ой, я нічого не бачу. Я сподіваюсь, тут скріча не буде. Так, 17 двері. Окей, так, давайте я вас тут зачекаю. Я вас тут зачекаю. Відкривайте двері. Відкривайте двері. Ну, що так довго? О, все, відкрило. 18. 18. Тут нічого немає. Мені би здалось декілька пластирів. Я чую скріча? Фу, я чую. Ні, це не раш. Ну і чудово, що це не раш. Так, що відкрився? Відкрився 20-та кімната. Ну, скажу вам, не самому доволі класно проходити. Набагато швидше. Так, пластир. Пластиря немає. На жаль, немає пластиря. Так, і тут немає нічого. Так, де ключ? Ключ, напевно, якийсь із кімнат. Хоча, можливо, ось тут ще ключ буде. Ні, ключа немає, на жаль. Так, куди вони побігли? Куди вони побігли? Це раш? Це раш. Це був раш. Так, він відкрив яку? Це 20-ту кімнату. Так, а де 21-ша? Як? Це взагалі нечесно, я просто не очікував. Мене скріч укусив два рази. Ну що ж, мені не вдалося пройти знову 100 кімнат. Я просто в шоці. Як цього разу наскільки не вдалася гра, я потренуюсь, можливо, наступного <laughs> разу мені все-таки вдасться пройти цю гру. От, а якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночки. А зараз до нових зустрічей!